Вітаю вас, доброго дня.
Які, які найпоширеніші помилки от використання пічного опалення і що от найчастіше призводить до летальних випадків?
Дивіться, найчастіші випадки, в результаті чого виникають пожежі під час використання пічного опалення, являються два фактори. Це або неправильно пічка влаштована першочергово, будівельники, які монтували дану піч, не забезпечили нормовані протипожежні відстані від димоходів. Також другий фактор – це неправильна експлуатація пічного опалення. Безпосередньо станом на сьогоднішній день в області в нас зареєстровано тисяча шістдесят вісім пожеж проти тисячі п'ятсот двадцяти п'яти пожеж за аналогічний період двадцять другого року. Маємо, спостерігаємо тенденцію зниження кількості пожеж – мінус тридцять відсотків. На пожежах загинуло сорок вісім осіб проти сорока семи за аналогічний період минулого року. Щодо загиблих осіб, причини виникнення яких загинули особи, спостерігається наступна тенденція. Необережне поводження з вогнем загинуло тридцять три особи. Порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей – сім випадків. Порушення правил пожежної безпеки при улаштуванні та експлуатації електроустановок – п'ять випадків. Також маємо два випадки з летальними загибелью внаслідок дорожньо-транспортних пригод. І також один випадок – це в результаті підпалу. Це коротка характеристика стосовно виникнення пожеж та загибелі мешканців Хмельницької області.
Якщо говорити про правила безпеки, то все-таки яких от рекомендацій потрібно дослухатися при користуванні грубками?
Першочергово громадян, громадяни, які використовують в побуті пічне опалення, повинні серйозно підійти до даного питання. В принципі, процедура не дуже складна, але просто з відповідальністю треба поставитись до даного питання. Перед початком та під час опалювального періоду необхідно, так як ви вже говорили, усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладені димові канали, обштукатурити і побілити. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором повинен бути металевий лист розміром нуль п'ять на нуль сім метра. Необхідно забезпечити нормовані відстані від печі та топкового отвору. Відстань від топкового отвору, отвору до горючих матеріалів повинна бути не менше один метр двадцять п'ять сантиметрів, від самої пічки не менше нуль сім метра до будь-яких горючих матеріалів.
Попіл та шлак, які видаляються із топки, необхідно заливати водою та виносити у спеціально відведені місця. Також під час експлуатації пічного опалення забороняється. Це основні вимоги, які громадяни зобов'язані виконувати і дотримуватись задля збереження свого життя та здоров'я. Такі вимоги, як залишати печі, які топляться без догляду, або доручати нагляд за ними малолітнім дітям, забороняється. Користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо й інші горючі речовини і матеріали безпосередньо перед топковим отвором, зберігати негашені вуглини та попіл у металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці, сушити, складати, підвішувати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для, для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри е, топника, здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топливника, використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи, прокладати опалювальні печей поверхні горючих основ. Це коротко всі вимоги, які потрібно дотримуватись громадянам.
Якщо враховувати ту ситуацію, що скоріш за все будуть проблеми з опаленням і у містах, чи можна, до прикладу, от використовувати у багатоквартирних будинках таке як буржуйки, каміни, печі, до прикладу, в які також потрібно дрова?
Дивіться, відповідно до державних будівельних норм та правил пожежної безпеки зазначено і рекомендовано використовувати дані буржуйки, печі лише в житлових будинках, двохповерхових, двохповерхових житлових будинках. Також допускається у одноповерхових, одноквартирних житлових будинках. Є виняток, можливо, використання пічного опалення буржуйок, так як ви сказали, і різних подібних приладів, використання багатоквартирних житлових будинків, ну це допускається лише на верхньому поверсі. Або якщо у вас квартира розміщується двохрівнева квартира, то допускається або на нижньому поверсі, або на верхньому поверсі. Інших винятків під час користування пічного опалення або подібних приладів в житлових будинках немає.
А які є отут поради щодо використання саме цих приладів?
Тут вимоги, в принципі, ті самі, що я вам зазначав, що ще, ще окремо, крім цього, що я вже сказав, димоход, якщо влаштований, на одну пічку повинен бути один димохід. Не можна там до одного димохода під'єднувати три пічки.
Так, в принципі, вимоги ті самі щодо пічного опалення. Ще потрібно користуватися і виконувати правила, які зазначені в паспорті на продукцію. Там також може бути зазначено більш детальна інформація, бо зараз є більш новіші прилади, і там, ну, можуть бути деякі нюанси, окрім того, що я вже зазначив.
А якщо говорити про статистику, яку ви ще м, раніше зазначали, е, до неї також, до прикладу, входять і випадки із е, м, летальними випадками в багатоквартирних будинках, там через буржуйки, ці печі.
Ну, в багатоквартирних будинках дуже рідко зустрічаються випадки, випадки пожеж в результаті неправильної експлуатації пічного опалення чи влаштування пічного опалення. Зазвичай випадки пожеж від пічного опалення спостерігаються в сільській місцевості і, ну, в житлових будинках.